Сьогодні, ви бачите, ми збираємось зварити для всіх бажаючих юшку. От. В кожної господині, в кожного, ну, господаря, в кожного якби, кухаря є свій рецепт. Універсального рецепта немає, кожен рецепт найкращий по-своєму. Головне, щоб це все було зроблено з любов'ю. З любов'ю нарізана картопелька, з різов-, з любов'ю, е, знову ж розпалений цей вогонь, багаття. От. А що стосується процесу, закидується можна в холодну, можна в теплу, можна в гарячу воду, можна все підряд. Картопля, рибка, морковка. Морковка, е, трошки довше вариться, тому треба якби її трошки раніше. От, все можна відразу закинути, потім добав-, переварюється, додається. Господар бере ложку таку велику, смакує, додає солі. Ну, я стараюсь менше приправ якихось таких тих хімічних, з ГМО чи без ГМО додати. Краще натуральний укропчик, натуральна цибулька, натуральна, що там ще є, петрушечка. Ну, власне, нічого особливого. Головне, щоб це все було зроблено з любов'ю і, і потім смакувало.
Нас навчите, як робити із солоного тіста?
Тісто можна, як я казала, фарбувати або під час замісу, або, або вже пізніше, коли ви свій виріб виготовите. І ви знаєте всі, що дітки дуже люблять пробувати вироби на смак. Таке тісто буде нешкідливим. Вам пропоную сьогодні виготовити ось таке гарне сонечко. Я розкачу, беру шматочок.
Точок тіста, розкачую його. У мене є тут шаблончик, я вирізаю форму. Тепер нам треба зробити промінчики для нашого сонечка. Прикріплюємо. І ось таким чином по колу я іду і повністю заповнюю усе своє сонечко. І ось у нас виходить ось таке сонечко з промінцями. У нас виходить таке сонечко уже прикрашене. А тепер нам ще потрібно зробити йому бантика. Вийде ось такий бантик. Я його візьму і прикріплю. Е, е, Можливо нам зробити нашому сонечку очки. Ось я прикладаю одне, робимо йому зіничку, прикладаю інше. Ось наше сонечко вже дивиться на нас, хоч у нас і похмура погода, хай воно до нас посміхнеться. Носика. А ось тепер і ротик. Ось і вийшло наше сонечко готове. І ось коли вже наш виріб висушився, ось наш виріб вже сухий, нам його тепер треба просто розфарбувати. Для цього ви можете використовувати фарби і гуашеві, ось у мене є, і акрилові фарби можете використовувати, і також можете, як було спочатку, покрас-, пофарбувати тісто. І ось сонечко моє вже вийшло розфарбоване.
Багато хто з вас куштував пиріжки, ну, саме смажені, смажені в фритюрі, от люблять, хто їде де в дорогу, десь от. Е, я постараюсь так коротенько, але швиденько вам це показати, ну і розказати. Пиріжки з дрожжевого тіста. Значить, інгредієнти, що в нас, що в нас має бути? Дріжджі, борошно, вода, без неї аж ніяк, е, сіль і цукор. І ще трошки олії. Ми беремо, беремо пляшку, нашого пляшку олії, ну і будемо розкладати вже це тісто, яке вже от підійшло. О, воно саме таке от нормальне. Трошки ми його так заспокоїмо, воно вже так підрухалось. Ой, добре підрухалось. О! І робимо такі от кульки. Приблизно вони будуть по грам сімдесят-сімдесят п'ять, я так вважаю.
І ставимо на якийсь час, щоб воно якби так заспокоїлося, підійшло, підрухалося. Ну, от такі мають бути наші кульки. З чим будуть пиріжки? Традиційно. Картопля, капусту, капусту, картопля, капуста. З тим і будуть. Змащуємо трішки олії. Розплескуємо його. Робимо таку якби доріжку. Кладемо начинку. І робимо ось так. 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 Завертаємо.
І воно як слойоне виходить, так?
І далі робимо отак от, бачите, от. Завертаємо так, щоб воно було скрізь рівномірно завернуте. Ось. <laughs> Оце ось секрет тих. Також от їх потрібно, от це робиться от в рукавичках, руки самі от змастити і тепер от дивитися за процесом, як, як.
Присутні при майстер-класі виготовлення дерунів. І ось на майстер-класі, дивіться, все в них вже готово для того, щоб показати. Що ж ви сьогодні покажете?
Давайте цілу.
Ось бачите, от начинку перед собою, які от робимо
І картоплинку натремо.
картопля,
Декілька штучок, щоб нам було. А я наливаю. Що? Я половина дерунів була в олії. Люблю просто експериментувати. Так, обов'язково яйце, воно дає в'язкість також. Одненького достатньо на таку кількість. Сіль, перець за смаком. Тут деруні хочуть, я зв'язочку, чи воно на смак смачне, чи вона там достатньо солі, достатньо.
Ну а на підведення підсумків журі для оголошення переможця я запрошую на сцену представника журі Олександра Буцика. Мікрофон.
Перше місце ми довго спорили між собою, журі розділилося на дві половини, чуть не билися, чуть не сварилися. От, але все одно смаковниця по Волинському. А ми зробили простіше. Так як ми розділилися на половину, ми взяли самого молодшого дитину, Ромчика, і кажемо: іди подивися троянду, іди подивися, е, подивися наш ресторан «Дружба». Він подивився і каже: а мені в «Дружбі» більше подобається. А вустами самого молодого глаголить істина. Тому перше місце присуджується ресторану «Дружба».
Я думаю, вони цього заслужили, дівчата. Ось вам.
Почесними призами від Смаковиці по-володимирськи нагороджується ресторан «Дружба».